Всім привіт! У нас ранок, сім годин ранку, а молодий фермер вже злий як <laughs> вроді настроєння є, а вроді вже і заморився. шість часов уже був на базі, думаю, зараз приїду, видуюся, поки світло є по графіку, і красота, і буду їхати на поле. Оцеплю по-бистрому куна. Поки по дорозі їхав, дощ починає моросить. Оце він і щас щось моросить, не знаю. Доїду до поля, наверно, і поїду додому. Хоча писало на два часа дня. Думаю, ж по-бистрому підгоню роботу. Ну ладно, дощ то таке. Приїхав на базу, думаю, щас же ж видаю, включу компресор, світ є, приїхав, світа нема. Ну це просто. Ладно, думаю, оцепляю, е, оцеплю кун, потім замоторю станцію. Є ще компресор на двісті двадцять вольт. Моторить станцію, бензина нема. Ну ладно, думаю, не буду видувати. Це вже таке. Коники. Давай оцеплять куна. І щоб ви понімали, із шести десяти до без десяти сім оцепляв я цього грьобаного куна. Це просто цих конструкторів, які оце робили цей кун, їх би не просто е- конструювати, а привести, посадити на трактор, і щоб вони оце попрацювали. Оцеплять і прицеплять кун і подивилися, як це настільки практично. Це просто сорок минут сам у дві руки оце оцепляв. Ну, удвох, може, минут п'ятнадцять-двадцять. Все одно воно криве, косе. Це, коротше, жах. Ну, а зараз що, їду на поле. Йо-моє, як завжди забуваю я включити цей апарат. Їду на поле, хочу підтягнути роботу по дисковці. Так як в мене сигнал автопілота проплачений до дев'ятого числа, дев'ятого листопада, а потім уже ж зима, смисл його платить, то автопілот буде не проплачений до весни. А тоді проплатив на місяць, ну як карточку ми поповняємо на цьому, на телефоні. Поповнив, на счет скинув деньги, дві секунди, деньги зайшли, автопілот працює. Місяць одробили, якщо ти не поповняєш, автопілот не працює. По-своєму це цікаво, що не потрібно тобі платити на рік. Зимою ти ним не пользуєшся, а платить це, а гроші все одно ти вже заплатив, якось не, нелогічно. То насчет цього плюс. Їду це й не знаю, чи піде воно дискуватися, чи ні. Я хочу кукурузу задискувати.
Так що, в общем, на полі вже включусь. Хотів прокоментувати, так як я задавав вам запитання, що робити з рульовим, бо щось воно тугіше, чим на вісімсот дев'яносто другому. Багато людей написало адекватних коментарів, бо є же ж такі, які можуть написати неадекватне щось. То, в принципі, всім вам великий лайк. Е, значить, дивіться. Е, багато версій було. Одні писали дозатор, другі писали еншак, треті е, оці бортові закисли. І я ж вспомнив, ми ж вже до цих бортових лазили. У нас колись гідравліка кипіла, і, коротше, кожен совітує по-своєму. Один каже, бортові закисли, інший каже, міняй іншак, третій каже, міняю цю плиту під іншаком. Не знаю, коротше, що вона там робить, оця. І, коротше, а, ні, не оця, оця. Міняли методом втика, робили, робили, а, коротше, виходить, конечний ітог, заклинений був е, розпределитель і зато кипіла гідравліка. А ми ж в пошуках проблеми, чого гідравліка кипить, полізли сюди, розібрали все, дійсно тут було заржавівше ще з завода, е, просверлили он тавотнички, е, щоб смазувати. Ну, в ітогі просверлить, просверлили, потім знайшли причину, що кипить гідравліка, ніхто вже сюди ці тавотнички не мазав. А це я тільки що помазав, е, руль став крутитися легше. Набагато, але не так, як на вісімсот дев'яносто другому. Тобто причина тобто, ілі в дозаторі, ілі в еншаку. Ну то вже ладно, руль крутиться, крутиться легше, це вже є добре. Значить, ось кукурузка, це я вже пробіг туди-сюди. Думаю, як краще, по діагоналі буде дискувати. Он проїхав по діагоналі, чи рівненько. По діагоналі не годиться, так як комбайн пройшов, плюс десь поле нерівне, кидає як скотину. Буду ходити рівненько. Тут ми вже питалися орати. Ви бачили відос по прямому. Ну, комусь така уранка подобається і скажуть, що це класно, це бомба, це снігозатримка і це все інше. Ну, нас чуть-чуть не влаштовує. шість літрів при дисковці розход топлива на ем те-зоні, тобто це не такі неймовірні вже затрати, проще його пробігти і зробити нормальну гарну оранку. Так що зараз оце треба задискувати, потім перти, задискувати пайовикам, ті, що, в тих, що посіяна кукуруза і вже убрана. То я думаю, за сьогодні всю роботу накриємо, так як Коля попре, дис, е, кажу, дискувати, орать пайовикам. Все, в общем, поочередно кожен займається своєю роботою. Так що моторимося і печем працювати. Так, що тут? Створення. А.
Отак воно виходить. Я не глибоко виставив диски, так як е, глибоко дискувати не потрібно, тому що коли будемо орати, потім плуг буде опять це кукурузиння виворачувати. А так міленько. І печем. Класно б, звісно, було, аби був мульчер, щоб оце все замульчувати і напряму за- заорати. Питань немає. Але ж мульчера немає, є диски. Так що дискуємо. Сижу, автопілот пече, красота. Все, кончив трактора. Їхав, їхав і приїхав. Походу, я так думаю, щось мені кажеться, я не спеціаліст, я не тракторист, жопа сцепленню. Немає скоростей, ніяка не то саме не працює. Походу, чуєчка мене не підвела, що я заказав у Віталя сцеплення, бо воно ж було вже ось-ось-ось на гарантії. Ну, це все його, це сцеплення кончив кун. Так як все время ж грузиш, підіймаєш, опускаєш і все время рука, нога на сцепленні. Так що приїхали, зараз будемо тягнути і розбиратися, в чому причина. Отак воно виходить, дискування. Ну, на сьогодні воно вже нічого не вийде. Невеличка така мульча, змішалися рештки з землею, і тепер, я думаю, воно прекрасно заориться. І буде пісня. Звісно, ноутільщики скажуть, ти що, дурак? Нащо ти його дискуєш? Нащо ти його ориш? Це ж, блін, бомба. Ті самі рештки покривають землю і збереження вологи проїсходить. Ну, немає в нас ноутільної сівалки. Так що працюємо по класиці, по старинці. Може, колись настане час і будемо працювати на по ноутілу. <laughs> А зараз отака біда. Ой-ой-ой-ой-ой. Все не слава Богу. Так хотілося бистренько до доща це все діло зад... закрить, щоб це все вляглося кукурузиння і була пісня. Коли не тут то було. Я ото з краю тронувся, їду, все нормально, а потім тільки губ, походу вибило скорость і більше ніяка не працює.
Так що будемо тепер неждано-негадано розкачувати трактор. Воно ото з самого ранку як не пішло, ото воно і не піде далі. Вроді би і чорний кіт ніде дорогу не перебігав, і баби з пустим відром ніде не було. А ЧП на ЧП, блін, одним словом. Дзвоню баті, світу немає, вишки не роблять, нема зв'язку. Тоже хорошо. Потім хожу, а як ми його будемо тягнути, за що ми його будемо тян... е, цеплять? Немає за що. Тоже хорошо. Ну просто. Просто немає слов. <laughs> Це, це, ну це просто. Я вам тут казки розказую. Трактор репнув, все, хана роботі. А получилося що? Це таке, зараз розкажу, мене засміють. Ну, що є, те є. Печу ж собі, да? Поворачую голову назад на диски подивитися, і походу цепанув оцей рычаг, повишених, понижених. І він вибив, і трактор став. Я ж скоростя включаю, все не робить. Потім стою собі, хожу ж, думаю, та ну йомаю, ну давай ще щось попробую. Дивлюся, цей рычаг, ну, в такому положенні. Ставлю його на повишені, клац, і скоростя, все працює. Так що не все потеряно. Надіємося на лучше. Треба чуть-чуть опита, я ж кажу, я, з мене тракторист такий, як, е, як балерина, в общем. Ну ви поняли. Так, печу далі. Це бачите, до чого приводить, коли немає автопілота. А що немає? То, що походу виключили світ і пропав, пропала связь із спутниками. Ось червоне, і він не робота. Получається, вручну ж ходив, і осталася така полоска. І тепер приходиться ще в холосту опять іти. Ну, коротше, сьогодні день якийсь бешений. То трактор, то світ, то дощ, навіть зараз ось шурує, хоч би вспіть добить. Я вже за края мовчу, тут має раза три-чотири осталося. Ну, трактор то таке, то я сам зробив це і не викупив як. Короче, короче, як короче. Хочеться як лучше, виходить як завжди. І без автопілота, я вам скажу, вже зовсім не цікаво. Сидіть оце крутить баранку. Все, не доб'ю, дощ зараз залипне, короче, треба їхати на базу. Закінчив. Отакий фон поля получився. Красота. Тепер можна сміло орати. Я думаю, такої регаки вже не буде, вже все буде, всі рештки будуть прикидані. Кантик ось відбив, все красиво, на дорогу не виліз, бо в нас це таке практикується. Терпіть цього не можу, що е, чи дисками, чи плугом виїжджають прямо на дорогу, щоб тільки ж осталося отут на два корпуса пройти, щоб менше ж відходить края. Я не розумію, в чому проблема одійти края на п'ять, на сім, на десять дисків, але розворачуватися в себе на полі і не виносить сюди всяку, блін, е, землю, і потім утворюються отакі горби, машини, як їдеш, тільки скакаєш. Ну та в общем, Чуть-чуть чистанув диски. Я це не знаю. Жека просто фермер знімав відео і каже, а на що оці, оці чистики? І я оце таке чищу ді- ці ж диски і сам собі думаю, нафіг вони нужні, що вони чистять? Вони тільки роблять проблему по забиванню. Надо їх, мабуть, всі поснімати, щоб вони не морочили голову. Так що така дисковочка произошла. <laughs> По трактору такий прикол произошов. Ну, я думаю, хоч розвеселив. Розвеселив я вас, так як я не спеціаліст в цих ділах. Буває й таке, що ж не тільки все чітко повинно бути. Бувають і такі в житті миті, а бувають і не миті, звісно. Якось отак. Без автопілота працювати я більше на тракторі не буду. Все це не працює. Зв'язок там чи що там до весни, поки сівба, поки те се, в трактора ні ногою. Хіба що вийдуть, помить, натерти і поставить. Все. І робота на цьому кончилась. Ні, ну може, в принципі, ключа ще подам там, щоб розкотити його, сцепління поміняти. А без автопілота все. Знаєте, то до хорошого швидко привикаєш. Удобно, класно, питань немає. Отак, в общем, все вийшло. Дощик розпочався, то він раз зайш... е, начався, потім кончився. А це знову розпочинається, так що, мабуть, треба їхати по гриби. Так що, в общем, всім пока. І, звісно, все буде Україна.